Всім привіт! Сьогодні ми будемо продовжувати працювати з MacBook Pro чотирнадцять дюймів, який ви бачили в попередньому відео. А хто не бачив, то, будь ласка, подивіться, воно десь буде в якомусь куті. Зараз ми будемо пробувати врятувати його від вологи. Перемістимось на мій робочий стіл, оглянемо добре плату, розберемо його повністю і продовжимо ремонт. До речі, щодо попереднього відео, мені багато хто в коментарях написав, що немає таких трьох викруток вдома і взагалі це проблема. Таким людям я можу порадити купити собі ось такий набір від Xiaomi. В цьому наборі є всі необхідні для вас біти, і ви зможете розібрати свій MacBook самостійно. Навіть якщо ви не залиєте нічого, то такі викрутки вам точно пригодяться вдома. Отож, переміщаємось на мій стіл і надіюся, що у нас буде вдалий ремонт. До речі, кому потрібні одноразові викрутки для розбирання MacBook, можете написати нам в коментарях, ви прийдете і ми вам їх подаруємо. Пишіть, пишіть нижче. На перший погляд виглядає вона досить добре після залиття, то немає ніяких таких видимих слідів корозії. Проте ось тут можна бачити, що є сліди від рідини, ось тут є сліди від рідини, і можна припустити, що основна частина рідини у нас потрапила ось в цю область, область підключення е, дисплейного модуля до материнської плати. Це як добре, так і погано. Добре те, що рідина, ну, локалізована, ну, здається, вона тут тільки потрапила. Погано те, що ну, саме на цих конекторах у нас доволі висока напруга для того, щоб живити підсвітку, і дуже часто через це, ну, бувають доволі великі проблеми, які часто не можна, неможливо взагалі вирішити, особливо на тринадцятидюймових ноутбуках. Давайте розберемо його далі і подивимось, що там. Після того, як я зняв плату, я помітив, що комп має значні пошкодження. Вам цю камеру, мабуть, не видно. Зараз я переміщу плату під мікроскоп і будемо дивитися її зблизька. Ось такий вигляд має плата під мікроскопом.
Є тут залиття. Ось тут така от велика штука ще й була, ну прям нагар, він, на жаль, вже злетів. Ось тут, тут. Ну, в принципі, нічого такого аж дуже поганого тут немає, і надіюся, що ми відновимо його роботу. Єдине, що мене насторожує, то рідина ось тут, тому що тут у нас є напруги, які відповідають за лід, за закриття кришки, і в нових макбуках можуть бути з цим проблеми. Давайте я очищу це все від зали, від ось цих всіх окислів, заміню всі компоненти, які пошкоджені, поміряю, чи немає тут ніде короткого замикання, і, в принципі, спробуємо його включити. Ось це у нас є драйвер підсвітки, і у нас були першочергові скарги на те, що комп'ютер не видає, ну, немає зображення на дисплеї. Бачимо, тут трішки прогоріло і, напевно, ось тут будемо шукати проблеми. У цьому місці дуже цікаво, тому що тут у нас був ось такий самий тестовий п'ятачок, щоб, ну, робити замір. Він у нас повністю зігнив, і ми бачимо, що, що є е, скрізна доріжка, яка йде в плату. І, скоріш за все, це місце доведеться відновити, доведеться витягнути, витягнути ось цей контакт і підключити його до ось цього резистора. Окрім того, у нас є тут проблеми, які зараз ми теж будемо вирішувати. В цьому місці біля драйвера підсвітки ось є ось таке от пусте місце. Тут не має бути запаяний жоден компонент, проте тут має бути, ну, місце для цього компонента, і як бачимо, це місце у нас прогоріло. Тут у нас п'ятивольтова лінія, а ось тут у нас земляний контакт, куди запаяний резистор. І я так розумію, що ця п'ятивольтова лінія у нас була закорочена на землю. Так, перед вами дві плати. Це наша плата, яка є залитою. Я вже її трошки відмив, очистив, знімав тут деякі компоненти. Ось тут малесенька мікросхема, дивився під нею, чи немає там часом слідів вологи, бо ззовні вона так виглядала не дуже. Що ми будемо робити далі? Наступним кроком буде порівняння потенціалів на робочій заблокованій платі і неробочій. Тобто, що ми будемо робити? Я вже тут поза кадром швиденько пробігся мультиметром і побачив наступні відмінності, які я вам зараз покажу. Тобто, у нас є відмінності по мікросхемі, яка керує лід-сенсором. Ось у цій області вона є. І так само є проблеми по підсвітці дисплею. Ось, ось тут. Давайте перемістимось під мікроскоп і паралельно я буду показувати, що нам показує мультиметр, щоб ви розуміли, що відбувається. Отже, щоб продовжити діагностику, нам потрібно перевести Мультиметр в режим перевірки діодів. Значить, дивимось в мікроскопі на найбільш ушкоджені області. Значить, почнемо з підсвіточки. Ставимо один щуп на землю, іншим дивимось потенціали найбільш пошкоджених наших резисторів. Тут і дивимось. Значить, це наша плата, яка пошкоджена. Ось таке значення. І наступне значення, ну, ви не побачите в мікроскопі, міряю в тому самому місці на іншій платі. Бачимо значення таке саме. На другому резисторі маємо ось таке от значення. нуль вісім. І дивимось на нашій платі, яка є, була залитою. Чик. Бачимо, що тут значення в половину менше. Для того, щоб зрозуміти, що тут не так, можемо поміряти цей самий резистор з іншої сторони. Бачимо значення нуль вісім, близьке до нашої еталонної плати. Подивимося еталонну. І бачимо точно таке саме значення. З цього можемо зробити висновок, що у нас неналежним чином працює цей ось резистор. Давайте його поміряємо. Я вже дивився в схемі, це є резистор нульового опору. Тобто тут має бути опір тільки щупів. І як бачимо, на проблемній платі у нас цей резистор має певний опір. Відповідно, давайте переключимо в режим виміру опору. Для початку покажу вам опір щупів. Ось такий от опір щупів. Тобто у нас на цьому резисторі повинен бути ось такий самий опір. Міряємо. Ну, у нас мультиметр не може його навіть поміряти. Міряємо сусідній, який, ну, такий самий по значенню, як бачимо, ось цей резистор у нас однозначно під заміну. Окрім того, ось тут ось це місце, яке я вам показував раніше, воно, ну, виглядає так собі, я його тут трохи розшкрябав. Для чого? Чому взагалі так глибоко? По тій причині, що воно просто там все почало гнити і, ну, треба якби глянути, наскільки глибоко, і зупинити, скажімо так, цей процес. Але наразі ми туди лізти не будемо. Спробуємо замінити ось цей резистор. Це перше. Друге, у нас ось тут є також цікава ситуація, тому що, як бачимо, що в нас ось тут з міжплатного зв'язку, наскільки я розумію, ось цього контакту повинно, ну, воно було, повинно бути з'єднано з ось цією доріжкою, з ось цим резистором. Бо якщо ми, наприклад, знову включимо на перевірку діодів і поміряємо ось це місце, то тут у нас є значення один і шість падіння. Давайте подивимось ще падіння на, на платі, яка є для нас еталонною. Тут один і шість. Як бачимо, значення доволі відрізняється.
Має бути десь нуль сімдесят шість, нуль вісім на тому рівні. Давайте спробуємо, спробуємо поміряти, власне, ось цей міжплатний контакт, яке там буде значення. І бачимо, що тут значення близьке до того, ну, таке саме, як нам потрібно. Відповідно, можна зробити висновок, що ці контакти у нас мають бути з'єднані між собою. Ну і також варто замінити цей резистор. Давайте для початку зробимо заміну ось цих двох резисторів і, можливо, закинемо ще раз детально огляну плату. Якщо немає ніяких таких видимих проблем, то спробуємо закинути її в топкейс і включити комп'ютер, подивимось, що з того всього буде.
Мусив замінити ще тут таку невеличку мікросхему, яка займається тим, що вимірює силу струму, яка протікає через ось цей потужний резистор. Чому я її вирішив замінити? Тому що отвір на ній прогорів. Ну, загалом я цей отвір спочатку не помітив, я пофіксив ось це все, що тут, і ну, комп не вмикався. І зараз ми будемо його включати після заміни цієї мікросхеми, бо вона явно, ну, явно проблемна. Давайте спробуємо запустити плату. Пробуємо тестово підключити плату. Чик. Супер. Перемкнулося на двадцять вольт, є споживання. І виглядає так, що у нас плата завелася, і зараз ми її закинемо в корпус і будемо пробувати. Ну що ж, будемо пробувати, чи наш ноут вмикається і чи працює підсвітка. Включаємо наш тестер Type-C. Бачимо, ноут перемкнувся на двадцять вольт. Але, на жаль, підсвітки немає. Ми бачимо, що є зображення. Бачите, у нас тут підсвічує зверху моя лампа і зображення видно, але підсвітки немає. Я думаю, що наступним кроком буде все ж таки замінити драйвер підсвітки, бо там біля нього була волога. І якщо це не допоможе, то будемо розбиратися далі. Ну, однозначно драйвер підсвітки, думаю, треба замінити. Що ж, давайте розбирати знову. Так, значить я продзвонив усю обв'язку драйвера підсвітки. Все там у нас окей, немає ніяких коротких замикань. Відпаяю звідси цей драйвер підсвітки. Це у нас це залита плата. І візьмемо драйвер підсвітки з ось цього донора. Відпаяємо, накатаємо цю мікросхему і запаяємо туди. Почнемо звідси, відпаяємо звідси, накатаємо нові шари, підготуємо мікросхему до запаювання і тоді запаяємо вже сюди, куди потрібно. І надіюся, це в нас вирішить ситуацію з підсвіткою. Якщо не вирішить, то тоді вже будемо розбиратися далі.
Драйвер підсвітки я вже замінив. Знімав для вас відео, як я це все роблю, але відео не знімається, коли на карті пам'яті немає місця. І ще жодна камера, яка в мене тут є, ну, в двадцять першому столітті не вміє давати якогось сигналу, що карта пам'яті заповнена. Ну, собі просто вимикається та й все. Ну, а я ж в той момент дивлюсь в мікроскоп і не бачу. Так, значить, наступна спроба включити комп. Ніфіга. Я поняв. Добре, займаємось далі. Так, запишу вам відео ось так екран, бо мені трохи впадло включати запис екрану. Значить, що в нас було? У нас ось цей резистор нульового опору, який я вже замінив. Він, через нього йде управління з цим мосфетом. І цей мосфет у нас є пробитий. Це у нас є вихідний мосфет. Далі у нас воно йде на конектор дисплея. Ось конектор дисплея. Ось це у нас якраз це управління. Ось цей резистор, який ми поміняли. І зараз будемо міняти цей мосфет. Мосфет я вже відпаяв. Зараз ми його ще раз перевіримо на камеру і замінимо. Весь мосфет. І він у нас просто завалений. Дзвониться у всі сторони. Дзвониться. Будемо його міняти. Паяємо з донора і запаяємо сюди. І наступний, наступна спроба включити комп і підсвітки. Юху! Підсвітка у нас запрацювала. Ура! Хочу вам показати, як виглядає наша плата після ремонту.
Я постарався її максимально відчистити, відмити і буду зараз збирати комп'ютер назад.